Андрій влучає в стінку. Підбір за Бабічем відразу на Дудара. Боротьба Ленця і Дудара. Кліманов перехоплює, пробиває Олександр і забиває. Кліманов першим же ударом Олександр відзначається. Що ж, помітно все ж таки, що не вистачає ігрової практики голкіпера. У Семенова Кліманов дальній кут забиває і відкриває рахунок поєдинку 1-0 на користь команди «Максимус». Обидві команди програли лідеру. Мольфар Хотів зараз Копитьків з м'ячем. Копитьків намагається переграти. Добивання від Кобища і м'яч іде вище воріт. Назад відіграє на Ленця. Ленець на правий фланг, там Кліманов. Олександр буде пробивати відразу. І цього разу прямісінько в руки. Кобище буде виконувати стандарт. Пробиває Кобище над поперечною. Проходить м'яч після атаку. Віддає передачу на Дудара. Дудар з Копитіковим комбінують. Знову Копитіків з м'ячем. Чудово проходить комбінація стінка. Удар. Копитікова м'яч пробиває. І Семенов відбиває м'яч. Кліманов б'є і м'яч влучає в Бабіча. Кліманов вже коліном намагається. Крилюк з м'ячем відіграє на Трускало. Трускало йде в обіграш. Олег виграє. Крилюк з м'ячем. І порушує правила. І забиває Ярослав. Грає Ленець праворуч на Фролова. Фролов відразу пробиває. І Семенов все ж таки приборкав м'яч. Помиляється перехоплення від Дружківа. Дружків виграє позицію Копитікова. Копитіків переграє Фролова. Входить карман, пробиває і стійка зараз рятує. Бабіч на Дружківа і гра рукою в діях команди Телятник. Моргун розігрує. Телятник не влучає по воротах. Чудовий розіграш зараз від команди Вікторія, але прикро. Вище воріт пробиває Моргун. І марнує зараз.
Зумів
Досить швидко розвернутися, скористатись моментом. Боротьба в карному майданчику команди Максимус вдається вивести. Тепер контратаки Максимус. Крилюк ходить з-під опіки Дудара. Крилюк ходить до карного майданчику. Крилюк пробиває і вище воріт б'є. На відбір відбиває м'яч за межі поля. Пробиває Моргун і повз ворота. Роман б'є, скидка, але підбір за Дручківом. Дручків йде в обіграш проти Кліманова. Можна далі грати. Зупиняється. І жовта картка для Кліманова. Зупинка атаки. Звісно, Дручків вступили в боротьбу з запізненням. Пробиває Дудар і над ворітьми проходить м'яч після удару капітана команди. На Фролова. Фролова є вільний простріл, але Максим відпускає далеко м'яч, все ж таки зумів дати передачу. І чудово зараз грає Скуратов, зупиняє передачу на 17. Корпус ставить Моргун, і Левчук порушує правила боротьбі проти Моргуна. Копитьків на Телятника. Телятник. Пробиває Телятник, і м'яч проходить поруч зі стійкою, але все ж таки від знову аут для команди Максимус. Боротьба. І показує арбітер порушення правила від Скуратова. Знову Олексій буде пробивати. Семенов відбиває, добивання і поперечку з другої спроби. Ну що ж. Телятник залишає. Моргун виконує стандарт, пробиває і забиває Роман цього разу зі стандарту і скорочує рахунок до мінімального. Ну що ж, 1-2 на користь команди Максимуса, але чудове виконання стандарту від тренера команди Вікторія, і рахунок скорочується. На Кобища, Кобища на Дудара, Дудар ставить корпус, переграє Фролова, Дудар зміщується під удар, пробиває Олександр і Щавіцький добивання, і Копитіків зрівнює рахунок. Ну що ж, досить швидко все ж таки Вікторія скорочує відставання до нуля, і рахунок уже 2-2. Хвилин лишилося грати. Моргун з м'ячем. Моргун віддає передачу, пробиває Бабіч і від Трускова м'яч виходить за межі поля. В останні хвилини, звісно, Дудар. Моргун. Перехоплення. Моргун на газоні. Так у команди Вікторія. Дручків зміщується. Дручків. Пробиває Дручків, відбивають захисники. І вже просто на відбивання грає команда Макс. Цікава гра в нас вийшла на останніх хвилинах. Дудар пробиває і стійка зараз рятує команду Максимус після удару капітана команди Вікторія. І, напевно, на цьому буде завершитися поєдинок. Арбітр процес аналізує. Ну що ж, вольова нічия 2-2 в нашому матчі.